Посеред заморського ганчір'я, на базарі, майже напівбоса, жінка продавала в надвечір'я дуже довгі й дуже гарні коси. Біла хустка падала на плечі, чорні очі приховали смуток. Вітер стрижку задіймав, і вечір всі печалі заплітав у жмуток. І лежали коси ті, як крила, що колись літали за плечима. Мама їх розчісувати вміла, хлопці проводжали їх очима. Купані в любистку вечорами, слалися на ліжку по перині, спокушали, зманювали в чари і тримали ріг на волосині. Шовком чоловіка обіймали, кутали дітей в тепло зимою, всю біду в сивини забирали і світились дивною красою. Кожен день вплітався в волосся, кожна ніч розчісувалась в буднях. Та вже так на світі повелося, що ніхто не знає, що з ким буде. Як згоріла в полум'ї оселя, як не стало ні дітей, ні грошей, побороли думи невеселі і обсіли мислі нехороші. Ножицями різала під комір коси чи красу, чи, може, душу. Перед тим пофарбувала в колір, щоб сивин не видно було дуже. До базару винесла, як диво, плакала і продавала мовчки. Може, купить модниця вродлива, бо нема на хліб і на сорочку. І не знає публіка маніжина, як душа у тітоньки кричить. Я б їх, люди, зроду не відрізала. Ой, хто-небудь, хоч за гріш купіть.